Під небом війни та справжні герої. У Чернігові для вчителів та учнів одинадцятих класів на базі Центру професійного розвитку педпрацівників міськради презентували два документальних фільми про перебіг бойових дій на території міста в лютому-березні дві тисячі двадцять другого. Одну стрічку присвятили працівникам пологового будинку, котрі у блокаду допомагали з'являтися на світ маленьким чернігівцям, а інша розповідає про волонтерів, людей, які доставляли містянам їжу, ліки і організовували евакуацію.
Я вважаю, що це дуже важливо нагадувати людям, що було дуже важко. Наприклад, я цього ну, сама не відчула. Наскільки людям було важко дістати їжу, чи жити без світла, без води, без електрики. І тому, якщо не нагадувати, люди можуть, ну, діти в більшості, можуть забути, що дійсно це важливо і треба пам'ятати.
Ніби знову проживаєш той час, особливо перші дні, які, ну, морально дуже, дуже важко було, так. І коли бачиш такі і чуєш історії, то, ну, ніби знов переживаєш це. І ніби знов просто соль на рану сиплять.
Такі фільми обов'язкові для перегляду, вони підіймають бойовий дух і показують єдність українського народу.
За словами консультантки Центру професійного розвитку педпрацівників міськради Людмили Павленко, перегляд документальних фільмів у стінах закладу організували, аби учні поділилися своїми спогадами та переживаннями страхів війни.
Нам дуже важливо подивитись, які емоції такі е, фільми викликають в учнів, і порадитись з вчителями історії, як краще донести це під час навчально-виховної діяльності. Тому ми сьогодні будемо працювати у такій дружній обстановці, неформальній.
Режисер та оператор обидвох фільмів Володимир Сенцов. Кінокартини створили за ініціативи ветеранів АТО, волонтерів із Києва та області. У Чернігові стрічки презентував їхній співавтор Федір Мілевський. За його словами, фільми адаптували відповідно до віку глядачів.
На творчій нараді ми прийшли до висновку, що треба робити короткі версії фільмів, це тринадцять-вісімнадцять хвилин, бо довго дивитися це на сісти, не той час дивитися. Коли йдемо до школи, до шкіл і так далі, то коротка версія, я говорю як педагог, ліпше заходить до, до глядача.
Схожі фільми створили і про інші регіони України, серед них Київщина та Сумщина. Невдовзі творча команда планує випустити окремий цикл про життя в Ірпені під час російської окупації.